Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам хочу розповісти про те, що я почав слухати "Воно". Я обрав варіант як саме в аудіокнизі, тому що зараз при собі не маю цієї книги, та й вона доволі величенька і важка, я б сказав навіть так. І навіть якби вона була, я б не впевнений, щоб я зміг би її всю прочитати, тому що е, велика книга, текст, тексту багато і часу не так багато. Отже, я вибрав варіант саме в аудіокнизі. І раджу це взагалі всім, у кого немає часу, або немає змоги прочитати, або там, наприклад, проблеми з зором і так далі. Це дуже зручний і крутий варіант, який підійде багатьом. Також під, під час цього можна малювати, прибирати і взагалі дуже багато різного робити. Отже, а я думаю, що дуже багато, майже всі чули про "Воно", про клоуна Пеннівайза, якийсь клоун. І дехто, хто ще не читав цей твір, може думати, що це твір про те, як клоун, що клоун лякав дітей, щось там про страхи і так далі. Але е, з цим вони, я б сказав, помиляються. Тому що перед тим, як читати цей твір, я теж так думав, що теж так думав, що а, ну там буде клоун, буде лякати дітей, там когось вбивати. Але коли я почав слухати цей твір, то я зрозумів, що клоун там не такий важливий, там важлива сама як історія і як е, самі, можна сказати, проблеми суспільства, які я, про які я вам розповім в наступних відео. Отже, тут розповідається про сімох, про сімох друзів. Одна дівчинка і шість хлопців, з яких був один товстенький, один заїкався, тому що в нього вбили брата. Е, дівчинка ж, е, єврей, е, був афроамериканець, е, був той, що ходив в окулярах, і, е, і той, що ходив в окулярах, і той, що був, як, як кажуть, мамин синочок, який був, який, яким вона за ним постійно дивилася, куча е, ліків йому давала, його нікуди не пускала і так далі. І розповідається в цьому творі, як над ними знущалися якісь інші хлопці. Розказується тут вже більше про їхні проблеми. Тобто воно, цей клоун Пеннівайз, тут на ньому не йде весь сюжет, тут йде сюжет саме на цих проблемах.
А що я зрозумів, почавши читати цей твір? Тобто цей клоун Пеннівайз — це більше як доповнення, щоб зробити цю історію, крім того, щоб були там різні проблеми, ще зробити як хорором, такою страшною, а також і розповісти про різні страхи. Отже, я його почав слухати, і він мені вже неймовірно, неймовірно подобається, тому що те, як пише Стівен Кінг, це просто неперевершено. Його взагалі твори, а особливо хорори, як він описує персонажів, описує, і, до речі, що може декому бути важкувато, але що і прикольно, що тут одразу розповідається і про минуле, і про теперішнє. Про теперішнє, як вони е, дорослі, а також про минуле, як вони діти. діти. І тут одразу в цьому творі, як ідуться дві історії. І також є три фільми, які я ще збираюся подивитися. Це старий тисяча дев'ятсот дев'яностого року і два нових. Теж я їх подивлюся і обов'язково про них скажу в моїх подальших відео. Отже, твір цікавий, крутий, круто написаний, просто купа різних проблем, і я вам його обов'язково раджу. Звичайно, не радив би всім, наприклад, в кого можуть бути якісь проблеми, як вони не, дехто може не витримати цього твору, тому що деякі там моменти такі важкуваті. І не всім підліткам я б це порадив. Дехто, як, наприклад, я, для них це може підійти, але для декого ні. Отже, перед прочитанням цього твору краще там ознайомитися з ним і, і подумати, чи взагалі треба вам його читати. Отже, також, що б хотів би показати, що в мене от є такий як папір, там де різні твори Стівена Кінга. Також тут вони як означені різними фарбами там, але тут ще дуже багато, які не перекладені на українську мову. Я поки що визначив тільки Керрі, кладовище домашніх тварин і Скоро воно. А також я ще прослухав, напевно, десь, крім цих п'ять творів, чи десь так, п'ять чи чотири твори, але вони як в деяких з цих збірок. Тобто тут деякі збірки, там, наприклад, чотири сезони, е, чи там нічна зміна і так далі. І я думаю, щоб мені прочитати хоч, хоча б половину з цих творів або прослухати, то це займе дуже довго. Отже, якщо ви теж прихильник Стівена Кінга, його творів, читайте його книги або слухайте, то теж можете як, е, знайти десь в інтернеті оцей список і відмічати собі, і так потихеньку просуватися до своєї цілі, якщо вона у вас є, прочитати всі або, або якусь частину його творів. Отже, раджу вам цього автора, раджу поки що з того, що я прочитав воно, а також раджу вам читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!